Свіже повітря, Карпати і, головне, оздоровлення. Гірськолижний курорт «Буковель» влаштував справжнє свято для дітей з особливими потребами. Тут вони могли безкоштовно пройти реабілітацію з нетрадиційної медицини. Це, зокрема, арт-терапія, різноманітні ігри та забави на атракціонах, гідрованни і масаж, а ще кінна терапія. Таке дозвілля до вподоби як дітям, так і їхнім батькам.
Тут повітря, сонце, реабілітаційний центр – це навчання. Там дітки вчаться в школі, а тут вони відпочивають разом з мамами.
Дитина е, тільки сказала, що їдуть в Буковель, вона готувалася цілий тиждень. Ми їдемо в Буковель, вона раділа, вона всім е, ділилася своєю радістю.
Реабілітологи кажуть, співпраця з Буковелем триває вже третій рік поспіль. За цей час тут встигли оздоровитися близько тисячі дітей.
А так як воно все тут об'єднано, і повітря, і всі процедури, які робить в цьому у медичному центрі, і крім того, ці іпотерапія, масаж, це все воно, воно в комплексі дає якийсь результат, бо поодиноко, то воно, воно не дуже бере.
Народний депутат України Олександр Шевченко каже, реабілітація особливих дітей – це лише один з багатьох соціальних проєктів Буковеля. Вважає, що бізнес має приділяти особливу увагу такій категорії підростаючого покоління.
В кожній сім'ї може бути і виникнути така проблема. Але, на жаль, небагато людей, які хочуть цю проблему побачити. Ми її побачили, ми будемо тим людям допомагати. І я переконаний, що все ж таки, якщо ти не побачиш проблему інших, коли в тебе виникне проблема, не побачать тебе.
Реабілітологи мріють, аби діти з особливими потребами могли відпочивати на Буковелі не лише влітку, але й в інші пори року. Керівництво курорту, у свою чергу, пообіцяло, що згодом для них тут влаштують навіть лікування.